Розпочинаємо ми цю етерну годину ситуації на Херсонщині. Росіяни із артилерії розстріляли лікарню в Корабельному районі Херсона. Про це у телеграм-каналі повідомив міський очільник Ярослав Шанько. І за його даними, внаслідок атаки поранення отримали пацієнти лікарні та медичний персонал. Загалом вісім людей. Одну пацієнтку витягнули із-під завалів після обстрілу. Ситуацію у місті обговоримо із Євгеном Гіліним, головою громадської організації «Місто Сили».
Вітання.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Євгене, що видно на місці, що можете розповісти про ситуацію в місті станом на зараз?
Станом на зараз це справді е, жахлива ситуація, тому що окрім артилерійських обстрілів, як правило, нічних, е, ми отримуємо ще там близько тридцяти дронів щоденно, які атакують цивільні автівки і людей. Просто в наших очах в понеділок буквально згоріла машина цивільна, прямо в центрі міста, де якраз ми перебували з нашою командою. Так само це щоденно відбувається в усіх абсолютно районах міста. Сьогоднішня нічна атака жахлива, вона була по лікарні, і, як ви правильно зазначили, вісім пацієнтів постраждало. Треба віддати належне, представники міської адміністрації одразу були на місці обстрілу. Це нічна час доби, як відомо, в Херсоні з двадцять першої години вже діє комендантська година, і тому тільки спеціальні підрозділи можуть пересуватися і надавати таку допомогу. ДСНСники миттєво реагують, тобто під кожен підпал машини, там, не дивлячись на загрозу, виїжджають фахівці Де Ес Ен Ес з пожежними машинами, тушать, тушать пожежі. В цілому зараз людей досить багато, тому що десь за нашими спостереженнями, за даними влади, це десь близько сімдесят тисяч населення проживає в Херсонському районі. До війни, слід зазначити, це було двісті п'ятдесят-триста тисяч людей, тобто це, рахуйте, менше третини зараз. Але все-таки на вулицях міста ти бачиш, досить так жваво їздять машини. Жваво, тому що всі бояться, що на твою машину може відбутися скид. Як відомо, в Херсоні еф пі ві, дрони, мавіки Російської Федерації, вони залітають в місто Херсон, в громади Херсонської області, в села і займаються просто полюванням на цивільних, таким дроновим сафарі. Тому о, ситуація насправді складна, але разом із тим люди живуть, і ми бачимо і комунальні підрозділи на вулицях міста, ми бачимо і парки Херсона, і як Хокарс з ремонтними бригадами волонтерськими відновлюють житло після обстрілів, цивільну, соціальну інфраструктуру. Якби досить все виглядає згуртовано і, знаєте, так, дає надію на те, що таким спільним гуртуванням ми все-таки пройдемо це, це випробування разом.
Так що така ситуація.
Євгене, що зараз з цією лікарнею? Вона працює чи закрита на ремонт? В якому стані?
Чи розібрані завали, зрештою?
Е, так, е, насправді зараз частина цієї лікарні це, е, вона пошкоджена і, очевидно, забирає, розбираються завали. Наскільки мені відомо, частина, е, тих палат, які були з-, знищені, вони переміщені. Е, на жаль, не вистачає лікарням, а, підвальних укриттів. Ми знаємо, що дуже велика потреба є саме для облаштування в підвалах, ем, у форматі укриттів таких лікарняних палат, тому що це надзвичайно важлива дуже зараз потреба буквально всіх лікарень. Бо, ну, уявіть собі, сімдесят тисяч людей, і очевидно, що вони звертаються за медичною допомогою. І цей соціальний сервіс, він є затребуваним, тим більше враховуючи, що близько шістдесят відсотків це люди похилого віку. То, відповідно, в такому стресі, в таких умовах постійних щоденних обстрілів, коли ти не можеш там прожити годину, щоб не чути вибух, тобто ти, це сказується на здоров'ї. І тому очевидно, що ця потреба, вона є надзвичайно важливою.
Якщо говорити про протидію дронам, ми нещодавно чули вже варіанти деяких територій затягування сіткою в Херсоні. Чи робляться зусилля в цьому напрямку?
Е, так, ми бачили нещодавню закупівлю обласної адміністрації, було закуплено досить багато протидронових сіток металевих. Ми сподіваємося, що основні ділянки дороги будуть справді закриті цими сітками. Вони є, м, якби відносно ефективними, відносно це враховувати те, що по Херсону відбуваються ще артилерійські обстріли, і, на жаль, сітки не захищають від артилерійських обстрілів. І якщо враховувати, що, е, відповідно до цієї закупівлі ми там бачимо, що чотириста вісімдесят тисяч гривень коштувала, е, по нашим підрахункам, три тисячі метрів сіток, то враховуючи всю логістику херсонську, то це досить багато якби, квадратних метрів треба облаштувати такими сітками. Основна, ем, основна протидія дронів, як хочеться нам вірити, вона здійснюється все-таки на лівому березі військовими підрозділами зе ес у, які тримають там певну частину узбережжя і островів. Якби не вони, то, мабуть, в Херсоні було б набагато більше дронів. А взагалі, е, ми в-, насправді вже в-, власне своєю організацією, хоча ми є цивільною організацією, ми вже, власне, самі думаємо, як можна організувати такі, е, ну, знаєте, в форматі мобільних вогневих груп, як ми бачимо на узбережжі Чорного моря в Одесі чи в Києві, по вулицям міста, коли відбуваються дронові атаки, коли на пікапах, е, хлопці з великими кулеметами, е, с-, с-, відстрілюють ці шахеди. Тобто в Херсоні це може бути така сама історія, тільки з помповими рушницями. Тому що, м, дронів, ну, от насправді дуже багато. Якщо підключитися до херсонських чатів, ви будете бачити оновлення кожні п'ять-десять хвилин, де на якійсь вулиці був помічений черговий дрон. І тактика цих дронів, вона насправді дуже жахлива. Вони висідають на дахах будинків і очікують, коли хтось проїжджає повз, е, по тій чи іншій вулиці на велосипеді, на машині або просто йде пішки.
Таким чином дрон економить заряд, він знаходиться сидячи на даху, наприклад, будинку, і він, коли бачить жертву, він просто піднімається і атакує. І це справді, ну, дуже жахливо все виглядає. Ще більш жахливо виглядає те, що люди вже настільки до цього звикли, що, знаєте, зараз, як, наприклад, в Києві чи в Одесі, люди користуються Google Maps або Waze для того, щоб дивитися, де є корки на дорогах, то так само зараз люди в Херсоні користуються детекторами дронів, і майже у кожного, хто може собі це дозволити, є детектор дронів, який дозволяє бачити, де на вулицях є дрони. Тобто ти як по Києву їдеш і дивишся, там, де є корки, щоб їх об'їхати, так ти по Херсону їдеш і дивишся, де є дрони, щоб не їхати по тій вулиці. Це вже настільки увійшло в звичайне життя людей, що насправді страшно собі уявити, що може бути далі.
Загалом, от ви кажете про активність обстрілів. Наскільки, хочу зрозуміти, як живе місто? Чи є якісь райони, де немає зараз комунікації? Чи встигають все-таки електрики підключати їх після тих обстрілів, про які ви говорите щоденно, і ми бачимо в публікаціях обласної, міської адміністрації, в телеграмах? Як місто живе? Чи працюють бізнеси якісь?
Насправді,
Так, про це, будь ласка.
да, і бізнеси працюють, і ми бачимо, що від, навіть відкриваються нові кав'ярні, нові маленькі такі, знаєте, ганделики, якби важко їх назвати ресторанами, якби, а, але якби бізнес справді потихеньку працює. І, і, і справді дивно, що відкриваються нові заклади. Ми бачимо, як відкриваються нові, знаєте, такі маленькі ларьочки, або просто відбувається якісь там, а, знаєте, такі виїзна така торгівля, якби ми бачимо, що воно потихеньку якби все живе, тому що якщо ти проїжджаєш центральними вулицями міста, ти бачиш там справді досить так багато людей, особливо до п'ятнадцятої години, тому що після п'ятнадцятої години всі вже роз'їжджаються. Треба віддати належне комунальним підприємствам і міській обласній адміністрації, тому що вони справді роблять надзвичайне, тому що ті підключення, які ми бачимо, в яких умовах вони відбуваються, тобто після кожного обстрілу ми бачимо, як е, якась кількість районів вона відмикається від світла, але протягом двох-трьох тижнів максимум ми бачимо, що це світло відновлюється, не дивлячись на те, що, ну от, наприклад, нещодавно я дізнався, що Міненерго передало трансформаторні підстанції, які адресовувалися Херсонському обленерго для заживлення Херсонської області на енергопостачальні компанії Західної України. Якби, і тим не менш, херсонські комунальні підрозділи, вони забезпечують і світлом, і водою, і навіть на, мікро, на території мікрорайону Острів, де просто надзвичайно жахливі умови. І це е, дуже, якби, такий, знаєте, класний момент для населення, тому що ми бачимо, що як би складно не було, е, ну, тобто уявити собі, там, наприклад, взимку в Херсонській області е, там сімдесят відсотків об'єктів комунальних заживлених і електроенергією, і теплом, це, мені здається, це надзвичайно класний результат. Але при цьому дивіться, яка статистика. Тобто, якщо взяти, наприклад, березень двадцять третього року, березень двадцять четвертого року і березень двадцять п'ятого, ми от нещодавно проводили таке дослідження, ми, якби в березні двадцять третього року було дев'яносто обстрілів по місту Херсону, в березні двадцять четвертого вже сто сімдесят, А в березні двадцять п'ятого вже триста вісімдесят обстрілів. Тобто з кожним роком ми бачимо прогресію, чи, чи, чи не вдвічі, чи навіть більше, ніж вдвічі, збільшується кількість обстрілів. Тільки за червень місяць по Херсонській, по Херсонській області відбулося, якщо не помиляюся, більше семи тисяч, прилетіло більше семи тисяч снарядів.
І попри це комунікації працюють.
Тобто тисяча вісімсот обстрілів.
Дякуємо вам за цю інформацію, Євгене.
Дякую.
Євген Гілін, голова громадської організації «Місто Сили», був з нами на зв'язку.